Так.
Чи ми могли би вам з вами поговорити?
Можна, тільки проходьте, бо сквозняк. Ви, як я бачу, от Андрієва, да?
Так, Андрій Богдан.
Так.
Ага, цікаво. Ходять про вас гарні слухи.
Ну, дивіться, ви визначили своїм голосом.
Та я б хотів би визначитись, та от, чесно кажучи, вас чекав агітаторів. Вот. Вам паспорт, як я зрозумів, потрібен, так?
Так, потрібен ваш паспорт.
Потрібен, так.
Ага. Люди кажуть про вас.
Дивіться, ми можемо вам дати невеличку матеріальну компенсацію.
Я зрозумів, чув, чекав.
Лежить. Лежить.
Будь ласка, тут нам розпишіться.
Мгм. Дякую гарно.
Дякуємо за ваш вибір. Приходьте на вибори.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення.
Заходьте ще. Нифига себе. Нормально. Так. 300 рублей.